Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі AMIGA, YouTube канал, який ми почали десь вже місяць тому. Ми на цьому каналі кажемо про те, як знижувати рівень хронічного стресу. Без стресу зовсім ми не можемо, тому що він у нас є, нікуди він не дівається. І саме тому для того, щоб знижувати рівень постійного стресу, ми з вами робимо вправи. Ці вправи я взяла від норвезької організації і від ізраїльтян, Israel Trauma Coalition. І за підтримкою AMIGA я можу розказати і вам також про ці вправи, для того, щоб ви відчували, що є життя, що життя може бути не таким, як зараз, і це життя якби живе. Тому що багато людей з початку війни почуваються себе, якби вони замерли, якби вони не живуть. І це підтримується постійними стресами. Це додатково новини, додатково ще якась інформація від друзів, від батьків, плюс стреси, які у вас є кожного дня. Тобто це все плюс, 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 плюс. А ми з вами намагаємось цей стрес знижувати. Так, я думаю, що ви трошечки заспокоїлись, якби трошечки зупинились, тому що ми біжимо, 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 нам треба для того, щоб саме зробити вправи, нам треба зупинитись, видохнути. Якщо пам'ятаєте, для зниження стресу і не тільки хронічного, а стресу, з якими можете стикнутись кожного дня, це дихання. І ми вже дихали, що вдих на 4, а видих на 5. Тобто трошечки, трошечки ми знижили вже стрес. Сьогодні буде така вправа, вона називається ризова рукавичка.
Я вас попрошу, уявіть собі, що ваше тіло є такою рукавичкою. Ця рукавичка може бути прозора, а може бути напівпрозора. Я маю на увазі, що ви повинні в себе в уяві зробити так, щоб ви побачили, коли вона буде наповнювати, що з нею происходить. Уявіть собі, що ви цю рукавичку тримаєте під водою. Прийшли на кухню або прийшли у ванну кімнату і тримаєте цю рукавичку під водою. Якщо ця вода буде тепла, то буде краще. Це залежить від обставин, але взагалі краще, щоб вона була така тепленька, щоб вона була приємної теплої температури. Так? І ще раз, це рукавичка резова, напівпрозора, щоб ви бачили, що там є. Так, поставили цю рукавичку і уявіть собі, що це ваше тіло. Тіло – це рукавичка. Підставили і по крапелькам включіть теплу воду. По крапелькам. Уявіть собі, що ця вода вас починає наповнювати. Спершу наповнюються ступні. По крапелькам більше, більше наповнюється. Ступні можуть почуватися більш важкими, більш теплішими. Це може бути таке трошечки якби поколювання. Так? Починаємо ступні. Звертайте увагу на те, які вони. Потім по 1 сантиметру, тому що вода тече дуже повільно. Це тепла, приємна водичка, яка вас наповнює. Ступні. Потім підіймаєтесь трошечки вище, повільно, повільно, повільно все ваше тіло заповнюється теплою, приємною водою.
Підіймаємось вище по сантиметру. Уявляйте, що вода займає все, все ваше тіло. Так? Вище, вище ікри, потім вище підійшли до коліна, до одного, до другого. Ця рукавичка наповнюється теплою водою, вона приємна і трошечки важка. Так, коліна, потім підіймаємось вище, вище, підіймаємось, всі ноги відчуваємо, як воно наповнюється. Так, до тазу. Тут треба ще трошечки почекати, затримаємось, бо ноги у нас тонші, вони наповнюються швидше. Потім ми переходимо на наше тіло, і наповнення трошечки повільніше стає. Так, наші сіднички заповнені вже водою. Так само вона тепла, приємна. Можете проговорити, які саме відчуття у вас зараз отут, в районі вашого таза. Дихаємо, як завжди, повільно і плавно. Підіймаємось, підіймаємось. Це вже вода вже заповнює наш живіт. Заповнює, заповнює, трошечки підіймаємось вище. Які у вас відчуття відслідковуєте, що у вас там коїться. Вдох, потім видих. Підіймаємося ще вище до грудей. Потрошки вода заповнює, відчуття приємні, вода тепла.
Заповнили, вам приємно. Далі пішли руки, пішли плечі. Вода піднялась вже до плечей. Все тіло почувається себе розслабленим. Трошечки така важкість і теплота. Окей. Зараз, хто іще хоче, ми можемо заповнити повністю наше тіло спокійною енергією. Спокійною енергією та спокоєм і впевненістю до самої-самої макушки. У вас зараз можуть з'явитися якісь відчуття десь саме в тілі вашому. Сфокусуйтеся на них. Потрібно, щоб вони були приємні для вас. Ви відчуваєте себе, що ви спокійні та врівноважені. Побудьте трошки в цьому стані. Це може бути трошки, це хвилина. Для когось трошки це півгодини. Для когось стільки, скільки потрібно, це може бути стільки часу, скільки потрібно саме вам і саме зараз. Так, наповнились. Тепер так само ми робимо навпаки. Ми наповнились позитивною енергією, наповнились теплою водичкою. І зараз ми будемо спускати ті емоції, які вам не подобаються зараз, наприклад, тривожність. Спускаємо тривожність так само з голови, пішли лоб, прибираємо нашу тривожність з очей, якби витираємо все.
Вода із тривогою йде геть. Так. Від плечей потихесенько прибираємо всю тривогу із організма. Плечі, потім груди, грудна клітина, руки, живіт. Прибираємо, витираємо, все, тривога йде геть. Так, так. Потім нижче, нижче, нижче ноги, по ногам до колін. Потім йдемо далі. Йдемо далі, далі, далі вниз. Окей. Ступні. Фух. Все. Вправа закінчена. Ми наповнились позитивною, теплою енергією і прибрали нашу тривогу. Наступного тижня так само ми зустрічаємось з вами на каналі AMIGA у вівторок у 13:00. Дякую. Робіть вправу та приєднуйтесь. До побачення.